Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
І Коваль проходить скидка на Кепа. Коваль і ще один удар зліва, і цього разу влучає він у суперника. Коваль. Масан перед ним, Коваль, ще одна спроба зміщення до центру. Коваль. Коваль пробиває низом. Йде м'яч у ствір. Есаулов один дотик. Вигоднер. Вигоднер вишукує Клімпуша і відбиває в аут він цей удар від Клімпуша. Андрій знову на м'ячі. Клімпуш. Вигоднер в один дотик і важко. З права і вище. Ровний головою пробиває. Ще одна нагода у Славутича. Класно. Жаболенко. Від нього втрата. Баширов здійснює прискорення і тут жовта буде для Ігоря Жаболенка. Фол фіксував рефері з боку опонента 24-го номера Славутича. Славутич, той учасник другої ліги, який все ще замикає турнірне становище у сьомому дивізіоні. Зараз момент у Альфи. І, друзі, по порожніх. По порожніх цілить зараз Альфа. 10-та хвилина. Володимир Паскаленко, 9-й номер, відзначається голом 1-0. Колектив Ярослава Коваля веде у матчі зі Славутичем. Паскаленко, автор взяття воріт. Робив 3-2 і здалося, ось зараз все-таки звитяга може піти до активу. Нервова, драматична. Зараз ще один гол. І це вже Артем Зуєв, друзі. Артем Зуєв переграє Скиценка. Повз кіпера м'яч іде і 2-0, 13-та хвилина. Альфа Славутич. Як і в матчі з акулами. Артем Зуєв забиває другий гол Альфи.
Косміни квартири заказують.
Івашко низом з лівої. Біля. Коваль у фланг проходить пас на Зуєва. Артем із правої віддає пас і Паскаленко. Паскаленко низом м'яча відправляє у ворота. Забиває Альфа свій третій гол. 26-та хвилина, 3-0. Альфа Славутич. Володимир Паскаленко, дев'ятка номінальних гостей. Зустрічається вдруге по ходу звітної зустрічі.
Пішов верховою передачею у флангу Зуєва. Той швидко оцінив обстановку біля чужих воріт і викотив точно на праву Паскалевський. Микола Домонтович м'яча забирає, вкидання на Мурада Бакарова. А Бакаров! Попри тиск. Коваль. Він розіграє кутовий і знаходить, друзі, голову Олександра Баширова. Якщо не у минулому турі, не в матчі проти Акул, то сьогодні в звітній зустрічі проти Славутича пройде такий розіграш, такий задум від Коваля та Баширова із стандартів. В матчі з Акулами схожим чином Кеп розігрував Коваля та Баширова. Гол забиває Олександр. І 4-0 середина другого тайму. А тут попорожнік, і це вже п'ятий м'яч від Альфи. Олександр Баширов швидко дубль оформлює. Продовжується гра після тайм-ауту. Альфа. Підхід команди Ярослава Коваля. Володимир Паскалевський. Проходить рішення центром. Момент у Городинського. Зараз вже доходить м'яч до номера 3. Робити ривок до м'яча. Жаболенко. Ровний. Ровний. Масан він пробиває першим дотиком. Брати суху звитягу до свого активу. Кидання від голкіпера Домонтовича. Коваль. Коваль. І з другої спроби вже він вирішує самотужки завдавати удару, не шукаючи партнера, зокрема Вихрестюка. Тут ще жовта для кого? Для Івашка, здається, капітана Славутича.